Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про лівобережжя. Дізнаємося, що коїться з колаборантами та з окупаційною системою управління, чи втікають вони, чи просто імітують свою втечу. Яку риторику веде окупаційна влада на тлі переговорів між США, Україною та Росією, які методи пропаганди використовує Росія на окупованих територіях, та як залучають студентів до агітації за отримання паспортів ер еф. До ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Пане Сергію, доброго вечора. Дуже рада вас вітати у нас на ефірі.
Добрий вечір. Завжди радий буду у вас на ефірі і дякую за запрошення.
Отже, за інформацією активістів руху «Жовта стрічка», протягом останніх двох тижнів з Нової Каховки та Генічеська виїхало щонайменше двадцять сімей посадовців окупаційної адміністрації. Отже, пане Сергію, чи відомо вам про це щось та чи масове це явище? Як загалом в окупаційної, з окупаційною системою управління, чи змінюють там посадовців, чи скорочують штат? Що нового?
Ні, про такий масовий виїзд я не почув. Розпитував. Про Каховку не скажу, не знаю. Розпитував Каланчак, Скадовськ, Генічеськ, от, Чаплинка, Новотроїцький. Сказати, що масово – ні.
Угу.
Більше того, всі мої друзі, знайомі респонденти кажуть, що ну, якщо виїжджали, то швидше в минулому і навіть позаминулому році ще більше, ніж зараз. Інша справа там, що частину повернули, частину посадили. От, але те, що спільне по всіх, от по всьому півдню Запорізької і Херсонської області, що так, е, рано чи пізно всі колаборанти першої хвилі, за виключенням, можливо, окремих унікумів, або втечуть, або будуть посаджені. Тенденція скрізь однакова. Їх всіх потихеньку е, запустять в СІЗО. Якщо вони не встигнуть втекти, якщо вони не поділяться, якщо вони не зможуть вискочити. І,
А що формує цю тенденцію?
а, подивіться, їх же ж набрали від не тому, що вони вправні управлінці. Ну, можливо, там, ну, за виключенням Пуляєвої в Чаплинці. А їх набрали, тому що інших не було.
Угу.
І з самого початку було зрозуміло, що набирають для того, щоб заповнити місце. Згодом через друге, третє коло зміни цих управлінців росіяни знайдуть тих, хто їх буде влаштовувати за діловими якостями, буде нормальним корупціонером. Нормальний – це означає, що буде робити це так, щоб не підставляти тих, з ким наверх він ділиться. Бо там же всередині теж гризня.
От, а ці всі е, випадкові люди, вони витратний матеріал. От, от, от цей процес зараз відбувається, продовжується.
Мгм, зрозуміло. А чи відбувається зараз, от, до прикладу, скорочення, чи от якісь такі заміни, ротації, е, колаборантів?
Ну, в тому ж Генічеську заміни і скорочення відбулися ще в двадцять четвертому році, наприклад.
Мгм.
Тоді повиїжджали, в першу чергу виїхали е, ті, хто з Росії, ті, хто оці от, ну, вони заробляли там якісь гігантські гроші. От, е, ну, умовно кажучи, замість три виїхало, замість цих трьох прислали одну людину. Скорочення відбулось по факту і буде відбуватися далі, в залежності від, правда, фінансової ситуації. Але в цілому десь утруска, усушка, плюс е, об'єднання. Тобто там, де раніше зберігалася якась громада, і вони перейняли на першому етапі е, нашу систему адміністративно-територіального поділу, да, у вигляді громад. Потім повернули сільради і зробили тих колаборантів, які мали бути на місці старост, зробили там, я забув, як вони їх називають. Тепер знов все об'єднують, скорочують ці посади. Там, де в сільраді у них було, ну, ледь не десять людей, залишається одна. І ця людина нічого не вирішує. Вона швидше слугує, знаєте, ким? Глашатим. От як в середньовіччі, щоб ходити повідомляти новини, щоб там всім брати повістки, там, наприклад, ще щось таке подібне. Тому, да, таке от скорочення в них відбувається.
Ем, чи відомо вам, е, зараз, е, ну, от яка риторика окупаційної влади лівобережжя Херсонщини на тлі переговорів, е, між США та Україною і Росією? Що вони про це собі міркують?
Ну, вони погрожують тим, що вони повернуть собі Херсон. Це частина як те, що вони транслюють на тих, хто під окупацією, так і на Херсон сам.
Мгм.
І я бачу, що прям мені вже дзвонили, питали з Херсону мої знайомі, а що там переговори, нас випадково не здадуть, ми раптом не прокинемось. І я хочу сказати, що, ну, м'яко кажучи, недостатня інформаційна робота з боку обласної військової адміністрації в цьому сенсі. Ну, бо, ну, звичайно, ніхто нічого здавати не буде, перетнути ніяких сил, засобів у них силою забрати Херсон немає, крім от як знищувати, так? Але е, ніяка українська влада не піде на те, щоб здавати свої території. Перше, друге, е, сили засобів на правому березі, скільки я от спілкувався, вистачить для того, щоб не допустити висадки з лівого берега російських окупаційних військ.
Пане Сергію, на вашу думку, от чому відбувається цей провал комунікаційний між владою та лівобережжям Херсонщини?
Ну, не люблю цей приклад, але от Сальдо постійно транслює щось, що люди в Херсоні слухають. Вони не хочуть, вони це не вірять, але вони чують ці меседжі. І наші змушені реагувати. Я не чув, щоб була якась активна інформаційна політика, згадки про тих же ж жителів Чаплинки, не знаю, будь-якого населеного пункту з боку регіональної влади і центральної теж. Щоб згадувалися реальні проблеми, які там є. От мені, наприклад, не тільки проблеми, а взагалі про ситуацію. Мені смішне розповіли. В минулому році Сальдо приїжджав, щоб відкрити в Каланчаку маслосирзавод. З помпою відкрили, ледь на, на Росія один показали сюжет, як от ми восстанавливаем после украинской разрухи э, промышленность в Херсонской области. Що ви думаєте? Жодного граму продукції цей відновлений завод за рік так і не виробив. Але вони про це говорять, да? Вони там же ж скрізь розповідають, що вони е, очисні споруди відновили. А там через знайомих мені розказують, що бідних троє чоловіків, які працюють на очисних, руками їх вичищають, тому що вони втричі менше, ніж потрібно для цього населеного пункту. І це все просто профанація. І про це все мали би говорити не тільки я з вами в ефірі, але і обласна влада, медіа наші українські.
Але, знаєте, от загадка, незрозуміла, що заважає про це говорити, комунікувати частіше і доносити інформацію до мешканців окупованого лівобережжя?
Причому таку інформацію, яка, яку вони самі знають, що це правда, по-перше.
Так.
По-друге, яка, яка буде підтверджувати е, гіпотезу про те, що все, що говорить русня, це брехня. Що заважає, не ті пріоритети, очевидно. Немає бачення, немає постійного потоку інформації, напевно. Немає, знаєте, чого немає ще? Ну, от у русських є оце таке, що все наше. А, а тут якось от поточні всі справи реально замкнені, звичайно, на звільнених територіях, і все, ми за межами цього ніхто не, нічого не бачимо. Ну і з Києва вказівка може не прийти.
Ну, до речі, знаєте, от буває таке, що представники обласної влади там дають інтерв'ю міжнародним виданням, великі, розгорнуті інтерв'ю, а от комунікація з мешканцями Херсонщини, лівого берега, якось от вона не так налагоджена, як з міжнародними виданнями.
Можливо, я щось пропустив, але я не бачив. І це дуже дивно і прикро. Я сподіваюся, що це буде виправлятися.
Да, є, є видання, дають, Прокудін давав інтерв'ю вже не раз е, міжнародним виданням. Так що так. Ну і хотіла ще запитати про е, те, які методи пропаганди наразі використовує Р Ф на окупованих територіях, е, зокрема на Херсонщині, знову ж таки на тлі переговорів. І які наративи зараз просуває, окрім того, що вони, ну, вони і, до, і раніше хотіли захопити Херсон. Щось ще змінилося?
Ні, ну вони працюють за е, затвердженим планом. В цьому і специфіка. І коли в них затверджений план, вони розуміють послідовність меседжів, повідомлень, да, от що за чим іде, то збити, воювати проти цієї машини важко, реально, це правда.
Угу.
Плюс у них е, принцип одного голосу. Що на, на телебаченні, що по всіх для, цих телеграм-каналах, які вони постворювали, що в всіх інтерв'ю, вони всі отримують однакову вказівку, і це все йде один, єдиним потоком. От респонденти мені казали, що от, ну, слухаємо ми там, читаємо телеграм-канали їхні, слухаємо, люди, які виїхали нещодавно з окупації з Херсонщини, каже, все однакове. От у них все під один шаблон, один план, один інформаційний розпорядок денний.
Угу.
І все дуже строго. Там крок вліво, крок вправо – це розстріл. Вони провалюються тоді, коли трапляються несподівані події. І це дуже добре видно, коли е, починаються різночитання. Коли один, один пояснює ситуацію одним способом, а хтось другий іншим. Оце означає, що вони тут провалилися, і в цей, в цей, в цей момент український контент дуже добре заходить навіть для тих росіян, які переселилися з Росії за останні три роки на окуповану частину Херсонщини. Ну, хрестоматійний приклад – це коли почали поширювати інструкцію, як себе вести при обстрілах. Так от, в Генічеській її читали не тільки наші генічани, А, а чи в Каланчаку, в Каланчаку там з Мордовії багато вже заселяється, да? Але ці мордвіни, які приїхали. І таким чином ми їх е, підсаджуємо на українську інформацію, на, на українські джерела, і вони починають по-іншому сприймати інформацію, зокрема, з своїх джерел.
Е, Я пам'ятаю, пане Сергію, ви розповідали мені такий дивовижний випадок, що російські військові, вони насправді то і вірять, що Трамп зможе, ну, якби нагнути Путіна і примусити їх до якогось там миру. Е, Що ходить зараз між ними? Чи відомо щось нове?
Е, про те, що вони е, можуть піти, вони дуже активно говорили в двадцять третьому році.
Угу.
Вони реально боялися контрнаступу, і е, настрій серед них були панічні. В кінці минулого року, коли вони нагнітали атмосферу того, що вони будуть форсувати Дніпро, захоплювати Херсон, ну, принаймні в двох точках, серед них були панічні настрої. Місцеві мешканці це відзначали. З одного боку вони казали, ми йдемо на Херсон, а з іншого боку, що це квиток в один кінець. Тобто вони не, не вірили в те, що вони виживуть. І от буквально днями мої знайомі мали розмову. Ну, там чоловік пішов корови забирати, а вони там якусь свою установку поставили, він не розбирається, яка, він не партизан, він дуже проста людина, от, водій.
Угу.
І вони його не пускають. Він каже, мені корову забрати. Він каже, нельзя, буду стріляти. От уйдем ми скоро, будеш ходити, де хочеш. Тобто знову повернулося те, що було в двадцять третьому році. Це нічого не означає. Це не означає, що вони знають, що вони підуть, що вони... А, але е, у частини російських військ, які розквартировані на Херсонщині, є втома і є бажання, щоб це закінчилося і вони поїхали додому. У частини, звичайно, далеко не у всіх. Ну, от такі розмови є індикатором того, що на психологічна стан, атмосфера в російських військах далеко не найкраща. І вони б хотіли, щоб хтось за них вирішив цю проблему. Трамп домовився з Путіним, щоб вони прийшли, поїхали додому і більше не сиділи на цій Херсонщині, бо там прилітає, їм треба їх час від часу там кидають на острови чи сидіти в засадах проти наших. От, а там при всьому тому, що кажуть, що в Херсоні погано, так, дуже погано, звичайно, але наші еф пі ві працюють на лівому березі навіть більше, ніж їхні по Херсону.
Е, Пане Сергію, також були повідомлення, що російські військові побоюються ремонтувати свої автівки, ну і не довіряють цю справу місцевим жителям, тому що може так статися, що після таких ремонтів техніка ще більш у несправному стані. Також був випадок з отруєнням російських військових місцевими мешканцями. Чи відомо вам про це щось?
Ну, таких, дивіться, я ж не буду казати, що відомо, навіть якщо відомо, правильно? Про випадки отруєння я чую з двадцять другого року, і е, е, з одною старшою жінкою говорив навіть в двадцять, ну, після звільнення вже.
Угу.
От, можу підтвердити, що таке було. Ну, звичайно ж, зараз шансів менше, що таке є, саме отруєння. Те, що в двадцять другому це було масово, це точно. Труїли всім, чим могли. Що завгодно туди насипали, підливали. Ну, останнім часом у них багато отруєння алкоголем. Це, це те, що я знаю. Ну, і тут важко сказати, чи хтось щось під, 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 підливає туди, підсипає, чи це просто контрафакт і не цей метиловий спирт, наприклад. Чи... Бо по Росії таких випадків багато. А такі сірі зони, як, як окуповані території, це завжди, ну, зручний спосіб продати контрафакт. <clears throat> Тому ні, конкретних фактів я не знаю, але не здивуюсь, якщо це правда.
Щодо ремонту техніки, чи дійсно побоюються окупанти у місцевих ремонтувати техніку?
Побоюються у незнайомих. У них вже є, ну, коли ти <clears throat> не один, коли ти там якийсь час стоїш на одному місці і знаєш С Т О, то навіть як би ти не був на цьому С Т О працівник патріотично український налаштований, ти не, ну, це небезпечно.
Угу.
А, і тому вони намагаються ремонтуватися так, в одних місцях, а, але за межами цього то може бути все, що завгодно. Крім того, дуже багато кваліфікованих автослюсарів виїхали. І частина цих поломок це не спеціально, а тому що, ну, випадкові люди зараз працюють.
Е, Чи відомо вам, мабуть, про інші подібні випадки, як місцеве населення ставиться до окупантів, от саме от у цьому проміжку часу?
Ну як, всі мовчать, бо небезпечно якось проявляти, хоча навіть ці ситуації трапляються на такі словесні сутички. От, судячи з того, що прильоти продовжуються, прильоти неможливі без місцевих, які допомагають з інформацією, то кількість людей, які готові допомагати силам оборони України, ще є, я б так сказав.
Мгм. А що відомо наразі про паспортизацію на лівобережжі? Також є відомості, що окупаційна влада залучає студентів до агітації за отримання паспортів Р Ф.
Ну, вони всіх залучають. Ну, по паспортизації вони практично завершили, майже. Тепер там залишилися люди, які собі вибивають, пробують отримати посвідку на проживання, як іноземні громадяни. От, але це все рівно, ну, небезпечно для них. Ну, це, скажімо так, не розповсюджене явище. Люди змушені взяти паспорти, і от тих, хто взяв паспорти в минулому році, взагалі не, не ну, гріх на них щось говорити. Вони і так витримали такий тиск для того, щоб відбитися. Діти з чотирнадцяти років автоматом отримують. От, е, змушені. І тут нікуди не дінешся. Тому цей етап, можна сказати, вже пройдено, паспортизація.
Е, чи є, можливо, якісь оновлення щодо призову на лівобережжі?
Призовуть всіх. Ну, принаймні план у них такий. Це точна інформація. Тобто абсолютно всіх чоловіків, особливо в е, віці вісімнадцять двадцять дев'ять, особливо, от, е, і всіх призовного віку на строкову службу.
Вони вже якось готуються до цього? Це якось вже видно, ну, в плані того, що, е, це зараз масово вже стало на потік.
Так. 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 Так.
То
Вони, вони витратили півтора роки для того, щоб обкатати. Рік тому був перший призив, геть маленький. Ми з вами про це в ефірі говорили.
Так.
Півроку тому осінній був вже більше, там більше ста осіб. А зараз е, збираються призвати на строкову службу. Це не мобілізація на їх, як вони називають, С В О, да, це строкова служба. От єдине, що на цій строковій службі, вони, звичайно, вони хочуть замарати, щоб вони себе відчували е, зрадниками і не повертались в Україну. Е, вони хочуть так збільшити свою підтримку. Ну і в, у військових частинах строкових вони будуть тиснути з тим, щоб ці люди підписували контракти на, на війну.
Угу. Тобто, ну, але ж, чи, я так розумію, це призовники, вони якось потім, да, стають все ж таки російськими солдатами. Тому що...
Ну, ну а ким вони стають? Вони стають російськими солдатами саме.
Тобто, фактично, фактично це така, такий спосіб приховати мобілізацію, оголосити призов.
Ну, не зовсім, бо все-таки строковики обмежено використовувалися в війні проти України. Строковики кидалися в Курс, на Курщині були, а так, в принципі, їх не використовували.
Мгм. Мгм.
І строковики, вони ж, в чому специфіка, вони закривають дирки цих кадрових частин, яких вивели на війну проти України. Мовно кажучи, їм треба тримати контингент в Калінінграді, на, на кордоні з Фінляндією, на Далекому Сході, ще десь, на Кавказі, на кордоні з Казахстаном.
Мгм.
Ну, от, для того, щоб зберігати присутність. Ну, от, порозкидують українських хлопців по, по цим гарнізонам, а там будуть їх вмовляти, погрожувати, примушувати підписувати вже контракти.
Мгм. Зрозуміло, пане Сергію, дякую, що відповідали на питання. На все добре і до нових зустрічей.
Дякую, завжди радий.
Отже, друзі, нагадую, що ви можете дізнаватися більше про Херсонщину на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, у Тіктоці. Ну і, звісно, підпишіться на наш Ютуб. Також вітаються ваші коментарі, зауваження щодо ефірів. Пишіть пропозиції щодо наступних тем обговорень. Ну і щоб ми могли надалі працювати та інформувати вас про новини Херсонщини, підтримайте редакцію щомісячною підпискою. Посилання на сторінку підтримки залишаю у коментарях. Ну і звертайтеся за правовою допомогою, якщо вам вона необхідна, до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну а на сьогодні все. Дякую вам, що були з нами. І зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе.